Знову всім привіт! Друга частина пошиття пальта з двосторонньої плащівки на синтепоні. Сьогодні розкрій і пошиття. Я довго вагалася, як оформити, як закрити зрізи края борта і самого коміра. Було в мене два варіанти. Або ж я оформляю під бортами, і відповідно комір мав бути з двох частин, верхня і нижня. Або ж підбортів немає, і комір, відповідно, теж одношаровий. Пілочки будуть без підбортів, і комір, відповідно, в один шар також. Всі зовнішні зрізи буду обробляти тонкою плащівкою. Всі деталі розкрою в один шар. При цьому намагаюсь розташувати максимально симетрично, оскільки у мене геометричний малюнок. Деталь спинки розкладаю на тканині, починаючи від лінії середини спинки, і окреслюю по обидва боки. І хоча матеріал двосторонній, все одно він має лицьову сторону виворітну. Викрійку накладаю з лицьової сторони. Особливо це стосується світлих матеріалів, оскільки можуть бути навіть фабричні якісь вкраплення. Я таке знайшла в кількох місцях. Припуски: лінія пройми, боковий шов по одному сантиметру. В частині бокового шва вхід в кишеню даю п'ять сантиметрів. Зроблю такий собі підзор входу в кишеню. І лінію зрізу вивожу плавно на зріз припуска. Так нам легше буде обробити ось ці зрізи. Лінія плеча, лінія горловини, припуск не даю, матеріал в попередньому відео. Лінія низу викрійки має злегка заокруглений край до бокового шва. Оскільки в мене геометричний малюнок, я вивожу лінію рівно. Тобто лінія низу в мене перпендикулярна до лінії середини спинки. Пілочка так само відцентровую по краю борта. Припуски: лінія пройми, боковий шов по сантиметру, виточка по сантиметру, вхід в кишеню п'ять сантиметрів. Хотіла на пілочці дати менше, але потім подумала, що так воно краще ляже сама мішковина кишені. Верхній край борта і плечовий зріз без припуска. Так само лінія низа і край борта. Лінію низу так само вивожу перпендикулярно до края борта. Рукава. Тут все без змін. Припуски по сантиметру. Лінія оката, ліктьовий шов і передній шов. До лінії низу припуски не додаю, оскільки рукав і так довгий. Він ще буде в мене з підворотом.
І деталь коміра. Припуски так само один сантиметр, лінія горловини і лінія з'єднання з лацканом. З тонкої плащівки викрою мішковини для кишень і нарізаю полоски шириною шість сантиметрів для обробки припусків швів і зовнішніх зрізів. З тонкої плащівки дуже легко це робити, вона легко піддається на розрив, просто різкими рухами. Збираю пальто, починаю з коміра, закриваю по черзі всі зрізи, крім лінії горловини. Починаю зі зрізу найближчого до лінії горловини. До того ж я цей зріз вирівняла. Коли я лінію зрізу виводила на стійку, він мав легкий вигин в ось цьому місці. Я просто вирівняла, підрізала. Дуже сподіваюся, що цей момент не поведе мені конструкцію. Можна перевернути на виворітну сторону. Беру полоску з тонкої плащівки шириною шість сантиметрів, складаю вдвоє і зрізи стрічки суміщую зі зрізом коміра. При цьому залишаємо подовжені припуски стрічки сантиметрів два хоча би. Зрізаємо їх уже після того, коли повністю запаковуємо в наступний шов. Настрочую, витримую припуск один сантиметр. Стрічки з тонкої плащівки шириною шість сантиметрів в мене уже з урахуванням того, що припуски один сантиметр. Фіксую. Поки що це виглядає ось так. Перевертаю на другий бік і закриваю зріз. Таким чином, щоб лінія згину стрічки тільки перекривала строчку попереднього шва. І настрочую вкрай. Закріплюю. Було б в ідеалі, щоб з обох боків строчка проходила попід край стрічки. Зараз побачимо. Закріплюю. Лицьова сторона виворітна. Протилежний бік так само зрізаю, вирівнюю. І таким же самим способом закриваю зріз. Тепер закриваю наступний зріз. Тут вже можна вирівняти. Поки що все так само. Запаковую припуски, максимально ховаю кутики.
Тут уже на зовнішню сторону можна зрізати повністю. Короткі зрізи закрила, так само з цього боку. Маю тут виступи, але вони потім підуть під лацкани всередину. І закриваю довгий зовнішній зріз коміра. Вдвоє складену стрічку так само накладаю на деталь коміра. Подовженим залишеним припуском охоплюю зріз. Підкладаю всередину і так настрочую. Так закриваємо довгий зріз. Саме кути закріплюю і до наступного кута. Так само подовженим припуском охоплюю вже закритий зріз і настрочую все разом. Тепер запаковуємо зовнішні кути. Вивертаємо. Ось цей кутик підгортаємо всередину, щоб він не проглядався назовні. Чітко так формуємо гострий кутик, закриваємо, закріплюю і так само настрочую вкрай. До протилежного кута так само запаковуємо, кутик ховаємо, закріплюю. Комір готовий. На деталі спинки пришиваю мішковини кишені, так само закриваю зрізи і потім ще настрочую припуск. Це лицьова сторона тканини. Вхід буде ось так. На пілочках так само пришиваю мішковини, закриваю верхній зріз лацкана, права пілочка і так само ліва. Закритий зріз, мішковина кишені. З'єдную по плечових швах, все так само. З'єднала по плечових швах, припуски підгортаю на пілочку. Вони так краще лягають, оскільки плечовий зріз спинки довший, ніж плечовий зріз пілочки. Довший зріз перекриває коротший. Збираюся вшивати комір. Лацкан лицьовою стороною тканини накладаю на лицьову сторону коміра таким чином, щоб припуск заходив за припуск. І закріплюю, прокладаючи строчку по тій же, що ми закріплювали окантовку лацкана.
Закріплюю. Тепер вшиваю комір, одночасно застрочую виточки. У мене ще ж є тут виточки. Починаю з вершини однієї виточки, плавно переходжу на комір і завершую роботу на вершині іншої виточки. Окантовочну стрічку додаю вже на місці розрізу. Сколюю булавками і йду на машинку. Починаю з вершини виточки. Припуски коротких зрізів стрічки одразу підгортаю всередину і настрочую. Камера в мене перед самим носом трохи мені заважає. І хочу показати таку роботу зблизька. З протилежної сторони так само підкладаю припуски і закріплюю. Закриваю зрізи. І тепер ці припуски можна настрочити. Починаю з того місця, де починається окантовочна стрічка. Тобто захоплюю ще трохи виточки. На спинці вкладаю петлю вішалку. Комір вшила, припуски зафіксувала. Ось так це виглядає з виворотної сторони. Виточка, перехід на горловину, плечові шви, горловина спинки з вішачком і протилежна сторона. Входи в кишені. З виворотної сторони застрочую під прямим кутом перехід на мішковину кишені і по боковому шву вихід на сам шов з обох боків. Зайве обрізаю, підкроюю нижню частину, роблю лінії більш плавними. Зрізи мішковини закриваю косою стрічкою готовою. Пробувала з плащівки, виходить трохи жорстковато. І тепер закриваю бокові шви. Настрочую так само широку стрічку з плащівки від лінії пройми на мішковину кишені так, щоб перекрити атласну стрічку. Припуски підгортаю, закриваю І настрочую. Так само і від нижнього краю до мішковини. Все це закриваю, запаковую. Протилежна сторона вже готова. Ось так це виглядає. Цю ж атласну косу стрічку складаю вдвоє, застрочую і роблю фіксуючі стрічки для мішковини кишені. Закріплюю до мішковини і вивожу в край борта. Рукава. Один у мене теж уже готовий. Рукава в мене мають манжет з відворотом. В такому випадку не забуваємо, коли працюємо з одношаровими матеріалами, що шви нам треба сховати всередину. Спочатку прокладаємо шви з лицьової сторони, як ліктьовий шов, так і передній. Застрочуємо на висоту півтора манжета. Тобто, якщо в мене зараз висота манжета в готовому вигляді вісім сантиметрів, строчку я прокладаю на висоту дванадцять сантиметрів. На переході робимо розсічки, розсікаємо припуски на ширину припуска. Поставила розмітку на висоту дванадцять сантиметрів. Спочатку з'єдную ліктьовий шов. Фіксую на позначці. В цьому місці розсікаю на ширину припуска, чітко до строчки. Підгортаю, закриваю. Нагадую, що це в мене лицьова сторона матеріалу, лицьова сторона рукава. Перевертаю на виворотну сторону, вивертаю припуски сюди ж. Так само беру стрічку для окантовки, підгортаю короткі зрізи і чітко-чітко від краю починаю настрочувати. І так догори. Так само закриваю зріз. І закриваю до самого стику. Є. За бажанням припуски можна настрочити. Так вони ляжуть більш компактно, але в такому разі буде відстрочка з лицьової сторони, то тоді вже треба буде відстрочувати припуски по всій довжині. Після ліктьового шва закриваю нижній зріз і тепер передній шов рукава. Залишаю подовжений припуск коротких зрізів.
Припуск переднього шва по нижньому краю закріплюю. Рукава зібрала і вже вшила. Вшиваю спочатку рукав без окантовки, потім беру стрічку для окантовки шириною всього чотири сантиметри. Заодно, не вдвоє, заодно настрочую на припуски оката, закриваю зрізи і настрочую, закріплюю вже зі сторони деталей, пілочки, спинки. Ось такий рукавчик. Зсередини один, другий. Закриваю нижній зріз і краї борта. Одна сторона, інша. Ви вже помітили, що я додатково поставила ще по одній кнопці на застібку на рівні талії. Шлівки для пояса. Спробувала пошити з тонкої плащівки, виходить занадто тонко. Якщо ж брати основну плащівку, заховати зрізи, виходить об'ємно. Що я зробила? Вирізала полоски з основної тканини шириною один сантиметр і запакувала в тонку плащівку шириною шість сантиметрів. Ось так я його складала, зрізи закрила всередину і настрочила повздовж з обох боків. Настрочувала зсередини. Пояс в мене шириною п'ять сантиметрів в готовому вигляді, шлівка висотою шість сантиметрів в готовому вигляді. Тобто є можливість підлізти лапкою і застрочити зсередини. Пояс викроювала повздовж полотна, оскільки поперек півтора метри, я так вирішила, що буде коротковатий. І пояс в мене довжиною два метри всього. Пояс суцільний, а от окантовку я з'єднувала ось шовчик і ось шовчик. Закривала спочатку короткі зрізи, а потім довгі. Всередину для внутрішньої застібки підшила зав'язки. У мене була ось така велюрова стрічка готова. Вона в тон. Підшиваю в правий шов і на край лівої пілочки. На лівій пілочці зав'язку закріпила до того моменту, як закривала край борта стрічкою. Пальто в готовому вигляді на манекені і вигляд зсередини з вивертної сторони. Рукава. Припуски бокових швів підгорнуті на пілочку, оскільки сюди їх тягне кишеня.
В загальному про пошиття тканина шиється дуже добре, без проблем. Єдина рекомендація, яку я можу дати при роботі зі стібкованими матеріалами: дуже ретельно, дуже точно продумайте порядок, послідовність роботи, з'єднання деталей. Оскільки кожен зайвий рух, невпевнена робота, це шкодить зрізам. Стібки розпорюються від лінії зрізів. На сьогодні в мене все. Робота завершена, пальто готове. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення.